Тут Марія Качура задає запитання, чи можуть бути зміни в зовнішній політиці Америки, якщо, скажімо, десь через чотири-п'ять місяців Трамп буде відсторонений від посади через деменцію. Ну, не знаю про деменцію, там я чув про те, що триста психіатрів написало листа щодо того поведінкових рефлексій Трампа, що вони не відповідають позиції президента, що є відхилення і таке інше. Я думаю, хай вони розбираються, вони фахівці, нехай вони контролюють, моніторингують і доводять про те, що деменція має місце у Трампа. Не знаю, чи має вона місце, чи буде вона мати коли-небудь. Я тільки прокоментую відсторонення від посади. Ну, не треба забувати, що коли відсторонити від посади Трампа, то на його місце не прийде новий президент, обраний суспільством американським, а прийде Джей Ді Венс, який не набагато краще, а в багатьох аспектах гірший за Трампа, тому що молодший і агресивніший. І плюс він буде намагатися на своїй посаді довести, що краще за попередника, і те, що Трамп там робив на п'ять, то він буде робити на десять, там де робив на двадцять, буде робити на сорок. Тобто, зрозуміло, посилювати і погіршувати дуже багато аспектів, які Трамп почав зараз, або не зробив, або зробив і не дозавершив. Тому тут не вартує будувати, скажімо так, стратегію України чи будь-яку геополітичну стратегію на відставках тих чи інших посадовців. Треба виходити з того, чи може Україна обійтися на даному етапі без Сполучених Штатів. Ну, звичайно, що може. Може і повинна. І всі ті історії про те, що є незамінною американська зброя, вона найкраща в світі, і від неї ніяк ніхто в житті не може відмовити. Знає таку одну країну Франція, яка взяла і відмовилась. Шкода, що вона... Чи ні, все гаразд з Францією? Ну, бачите? Бо хотів сказати, шкода, що вона пропала. Ні, не пропала, і все дуже добре. У неї і тріада працює бездоганно, і підводні ракетні крейсери перебувають там, де треба, а не там, де скаже Макрон, або там, де забажає він після тої чи іншої ночі, вставши на ту чи іншу ногу неправильно, як це робить Трамп. Тому оборонна доктрина Франції, властиво, тримається саме на національному виробництві, на тому, на чому має базувати своє майбутнє безпекове і Європа, автономне безпекове майбутнє Європи. І Україна має також своє безпекове майбутнє базувати на автономному забезпеченню усією зброєю, виробленою в Україні або в кооперації з Європейським Союзом, або з Європою, або з тими партнерами, які є партнерами Європейського Союзу або Європи. Тому тут, звісно, на даному етапі є багато речей, які Сполучені Штати роблять краще. Так, це правда. Забезпечення розвідданими України. Так, це правда, це важливий аспект. Старлінки – це важливий аспект, але це все замінне, хоча замінність буде складною і, ну, скажімо так, тяжко передбачуваною за наслідками. Але коли немає альтернативи, то можна, звичайно, придумувати дуже багато обхідних шляхів, але в даній ситуації ними не обійтись. Просто не обійтись і все. Тому що Сполучені Штати в будь-якому випадку зараз готуються для того, щоб використати зустріч Трамп-Путін на Алясці з тим, щоб Знову почати тиснути Україну, ну, тиснути до миру. Примус України до миру буде після того, як відбудеться зустріч Трамп-Путін. Неважно, що буде заявлено перед зустріччю, під час зустрічі, буде знову тиск. І знову буде шантаж України тим, що не дамо зброї, не подаруємо. Сполучені Штати зараз нічого не дарують. Сполучені Штати зараз не дарують жодного набою. Все купляє Європейський Союз. Так, діє ще стара програма, але стара програма вже вона запровадив у підтримку України ще Байден, але тим не менше зараз вона розполовинюється, або тридцять відсотків залишається на складах далі Сполучених Штатів, або половина того, що або і сто відсотків зупиняється і йде достатньо нестабільно. Тому, якби тут зрозуміло, коли говорити про розвіддані, ну також буде тоді європейська спільнота українських союзників купляти ці розвіддані. Ну а що ж робити? Тому що є і комерційні супутники, які співпрацюють зі Сполученими Штатами з безпековою частиною. Багато є можливостей для того, щоб забезпечити повноцінними розвідданими Україну. Плюс треба розуміти, що розвіддані забезпечує Сполучені Штати спеціальні, жодних даних щодо розташування об'єктів в глибині Російської Федерації Сполучені Штати вже не дають після приходу до влади Трампа. Тому тут розраховувати на цю частину підтримки не доводиться. Інша частина підтримки, вона тимчасово потрібна Україні. Це знов-таки наголошу. Тимчасово. Чому тимчасово від Сполучених Штатів? Тому що повним ходом йде розвиток європейської структури. І звичайна річ, що головним тригером для цього є Україна як елемент безпеки Європи і протидія в подальшому Росії, бо всі чудово в Європі розуміють, що навіть якщо доведеться загнати Путіна назад в Росію, це не означає, що це буде повністю відкинута небезпека. Навпаки, більше того, розраховують, що коли Путін зазнає поразку в Україні, він буде намагатися спровокувати Європу до бойових дій десь, ну, скажімо так, на Балтиці або у Польщі. Тому я б тут не розраховував на жодні деменції, відсторонення. Потрібно працювати і будувати майбутню безпеку і Європи, і України з розрахунком на те, що Трамп буде при владі ці чотири роки, які він прийшов до влади, тобто ще три з половиною, і вважати, що наступні чотири роки щось буде подібне надалі при владі у Вашингтоні. І таким чином будувати стратегію. Коли так буде будуватися стратегія, тоді проблем із її реалізацією в подальшому не буде. Будь ласка, прогляньте зараз, перевірте, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили відмітку на дзвіночкові, щоб одразу отримувати повідомлення про те, що щось новеньке з'явилося на каналі. Дякую всім ще раз за підтримку. Також дякую всім за увагу, за запитання. Все буде гаразд. Слава Україні!